Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо тефтелі з рисом та фрикадельки для супу. Я більше ніж впевнена, що ви їх вмієте готувати, маєте якісь свої вподобання, секретики у приготуванні. А я сьогодні просто показую, як готую їх я, та хочу випробувати ось такі кухонні гаджети, які виписала на сайті Temu і робила вже повний огляд товарів в попередньому відео, яке ви можете переглянути. І я все-таки хочу їх випробувати, чи будуть вони працювати так, як я на це сподіваюсь. Отже, для приготування обох страв я сьогодні взяла 1 кг свиного фаршу, відварила 1 стакан круглозернистого рису, воду я просто підсолювала, масла не додавала. Зелена цибуля, борошно, одне яйце, поки що пів літри домашнього соусу, я потім буду дивитися, скільки мені його дійсно буде потрібно. Смажена сушена цибуля, червона мелена паприка, сушений часник мелений, хмелі-сунелі, суміш приправ, вона називається До борщу, але нам дуже добре підійде її склад для соусу на тефтелі. Тут у нас є сушені різані томати, сушена паприка, коріандр, петрушка, морква, цибуля. От, ну, ще, можливо, я щось пропустила, але смак нам якраз добре підійде для соусу. Ну і, звісно, сіль для цього всього. В першу чергу зараз я замішу на тефтелі фарш і будемо формувати, пробувати формувати <laughs> нашими гаджетами. Для тефтельок використовую весь рис. Рис відварений до повної готовності. Та частину фаршу. Я би сказала так, 2/3 цього всього фаршу я візьму. Так як немає вже в мене ріпчатої цибулі, я візьму зелену і дрібненько цими ножницями посічу. Підсолюю. Ага, чорний мелений перець не виставила, але, звісно, я його буду сюди додавати. Як же ж ми без перцю? Сушений часник, паприка. І поки що вимішуємо. До тефтельок я борошно не буду додавати, принаймні не планувала. Фарш достатньо тугий, тому не потрібно забирати якусь там зайву рідину.
До солі добре, все добре. Духовка у мене вже розігріта на 200 градусів, вімкнений і нижній, і верхній тен. Зараз я їх поформую на ось таке деко, застелила вже пергаментом. Для формування тефтельок ми зазвичай змочуємо руки водою, тож я думаю, і ці самі щипці, чи як це обізвати, також потрібно змочити водою. Ну, що ж, звісно, допомога руками потрібна, але я тепер впевнена, що вони в мене будуть всі поформовані однакового розміру. До речі, я дуже переживала, що якось вони так не дуже широко відкриваються, що, можливо, це буде недобре, незручно. Ні, нічого. Дивіться, які акуратненькі. Не скажу, що це супер швидше, можливо, хазяйки з досвідом там раз, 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 раз і не накрутять їх і однакового розміру, і швидше. Ну, а мені поки що подобається. Отже, формую всі тефтельки та ставлю спочатку їх запікатися без соусу. Вже коли вони будуть майже доведені до повної готовності, я підготую соус та залью їх і буду вже доготовлювати. Зараз ті тефтельки, ну я зараз так щільніше їх буду ставити ще. Якщо у мене залишиться тісто, то сам фарш, то я просто його поставлю в морозильну камеру. Вийшло у мене всього 21 тефтелька. Мені вже однозначно подобається. Всі рівненькі, всі круглесенькі. От одна лише менша, тому що це вже був залишок фаршу. Так що ніякої заморозки, все в духовку і будемо готувати. Скільки були в духовці до того, як буде додавати соус, я вам скажу пізніше. У нас же ж все ж на око готується. Поки запікаються тефтелі, приготую фрикадельки. Вони у мене будуть йти в заморозку, тому ось такий піднос застелила харчовою плівкою. От, і буду викладати вже на неї. Так, сюди у нас буде йти одне яйце, хмелі-сунелі, чорний мелений перець, Часник та, звісно ж, сіль. Зараз я спочатку вимішаю сам фарш і подивлюсь, скільки мені потрібно буде сюди борошна додати. Такі дві столові ложки. Одна була з гіркою, тут не повна. Цього, мені здається, вже буде досить. На фрикадельки я ще зазвичай так відбиваю сам фарш. Аналогічно буду змочувати. Я думаю, що все вийде, вже дивлячись на попередню страву. Ну, єдина відмінність, що тут немає каші. Ну, ось такі вони виходять. З рисом, мені здається, що більш краще виймаються. Не та консистенція самого фаршу. Якось вони краще виглядають. Тут такі не дуже рівні. Хочеться мені її докрутити, оцю саме фрикадельку. Тому висновок такий. Так, якщо там присутня якась крупа або більш такий тугіший фарш, ну, якось краще виходять, краще формуються. Ну, але, звісно, перша перевага, що вони всі будуть однакового розміру. Тож, формую всі решта і покажу вам, скільки вийшло. 18 ось таких фрикадельок вийшло. Ну, зазвичай я в суп роблю ще трошки менше, адже при відварюванні вони більше і трошки незручно, вони так в тарілці виглядають. Ну, але наша справа – експеримент. Все-таки мій висновок цими щипцями саме формувати тефтелі, де фарш більш такий тугий, він робить більш рівну форму і краще з них виймається. Оце просто відмінно. От зараз тефтелі в мене запікаються, я вам зараз покажу, які вони смажені, то я просто задоволена всі 100. Тут ми просто зробили експеримент. До речі, тефтелі ж такі самі маленькі, також можна робити. Ну, це вибір кожного. Це відправляю в морозилку і зараз будемо робити соус для тефтелей. Соус у нас готується просто елементарно. Пів літри томатного соусу домашнього. Смажена сушена цибуля. Чому у мене вже готова? Тому що ріпчатої немає. От, зелена не дуже мені виглядає, коли вона підсмажена. От, цю всю суміш.
Все-таки, я думаю, буде мало. Я зараз сюди ще одну баночку томатного соусу. Якраз і приправ у нас як на дві баночки. От, все буде добре. Цю я не повну вилью. Не підсолюю, більше нічого не роблю, тому що сам томатний соус, коли закривався, він солився. Додатково тут більше нічого не потрібно буде. Бачите, як все дуже просто. Наші тефтелі в духовці вже 20 хвилин, і я їх зараз буду перекладати в іншу ємність. От, покажу, як вони зараз виглядають. Ось так виглядають зараз наші тефтелі. Обсмажилися з усіх сторін, тому я і викладаю їх так вільніше на деко, щоб вони мали можливість, якби, обсмажитися з усіх сторін, підпектися. От, а зараз лише перекладаю деко, щоб вони протушкувалися в соусі. Тут вже їх і можна, і треба скласти щільніше. Не дуже поміщаються, і я не хочу брати щось більше. Якось зараз втиснемо. Якщо дозволяє висота ємності, то можна їх і у два шари поскладати. Ну, якось так. Заливаємо соусом та ставимо допікатися ще хвилин 10-15. У нас тут просто сухі приправи, вони все-таки повинні приготуватися і віддати свій смак, повністю віддати соусу. От. А так, тефтелі у нас вже напівготові. Пройшло 15 хвилин, тефтелі вже готові. Тут ще навіть по кутках соус булькав. Соусу достатньо, ось подивіться. Якраз вони і не сухенькі, і не забагато. Нам лишається лише їх скуштувати. Подавати до столу можна от відразу такі, якщо у вас скляна була, наприклад, то відразу в такій скляній ємності, тим більше вона буде ще довго зберігати тепло. Все ще дуже гаряче. Ось такі вони у нас всередині вийшли. І зараз скуштуємо. Дуже гаряче, але дуже смачно. Тож, я вже буду кликати свою родину до столу, будемо обідати. А вам бажаю натхнення на приготування, не бійтесь експериментувати. Та до зустрічі в наступних відео. До побачення!